Закінчились гроші, зарплати нема, харчуюсь мій війною уже тижня, два. І дуже смачні бутерброди ні з чим. Є 500 гривень, що зроблю я цим. Замовлю суші, я і трішки пива, і 200 гривень на чай я лишу. Я хочу вечір прожити красиво. Бо на цім світі один раз живу. Посуда не мита і речі брудні, і з кухні сміття вже шепче мені, сьогодні з роботи раніше прийду, але для початку я сили зберу, полежу в курці, я десь дві години, і ще в тіхтоні десь три посижу, прогляну на авторія машини. Напевно, завтра я вже приберу.